Раз, раз. То як ви познайомилися, га?
Так, не піднімай, то ж камера знімає ти.
Що робила в три часа ночі в супермаркеті Ромашка?
Тихо, тихо.
Come down, selector.
Заміж виходжу, ура!
Супер.
This one goes out to you and yours. Worldwide. I say, hey, I be gone, but I'll be back, come around the way. Seems like everywhere I go, the more I see, the less I know. But I know one thing, that I love you. I love you. I love you.
Буду з тобою в радості і в горі.
Well, my mama told me don't lose you, 'cause the best luck I had was you. And I know one thing, that I love you.
То познайомились ми на професійному святі. Це була конференція. На конференції я організовувала, Сашу запросили виступати. Там і познайомили. Ем, ходити один одного в кімнати в гуртожитку, десь поїхали на каток.
Більше ти до мене ходила.
Home for me. I played pretend between the trees and felt
Дорогі наші діти, сьогодні у вас один з найщасливіших, найрадісніших, водночас найвідповідальніших днів у вашому житті. Сьогодні ви створили свою сім'ю, і якою вона буде, залежить саме від вас. Як кажуть, все у ваших руках. Тож любіть один одного, допомагайте, підтримуйте, коріться один одному, бережіть, народжуйте гарненьких, здоровеньких діточок, а, а нам внучаток. Адже сенс життя заключається в тому, щоб дарувати нові життя і жити для інших. Вірю, що у вас буде здорова, щаслива, міцна, справжня християнська сім'я.
The stars smiled down at me, God answered in silent reverie.
І я хочу, щоб ви завжди цінили, що сьогодні ми для вас, як батьки, щасливі. І хай вас Бог береже на все життя. Я вам бажаю, щоб ця любов була дуже гірка. І я вам кричу з величезного щастя. Гірко! Гірко!
Підготовка до весілля – це саме-саме, що нам запам'яталося. Почали ми підготовку самих-самих дрібниць, і перше, що я зробила, це були бутоньєрки для гостей. Зробила сто штук власноруч, і якось це так мені сподобалось, і ми вирішили всі-всі-всі деталі готувати лише вдвох і лише самі. Тому Підготовка у нас тривала шість місяців, а може і більше.
Ми організовували невеличкий такий український куточок, де був присутній там у нас такий бутель, як тамада сказала, з сивухою, з качаном. Ось там постало питання і бутля, і наклейки, дизайну наклейки, це все робилося. Ось, і горілка знайшлася справжня, самогонка, більше десяти років витримки. Постало питання качана. Цілі сутки ми в селі шукали качан, ось, тому що під зривом був весь український куточок. Ось, доба пішла на це, але ми знайшли, знайшли і все поправилося. Ось, і так можна говорити про всі дрібниці, там, про автомобілі, про прикраси, про організацію дуже багато.
Я, звичайно, приєднуюся до всіх побажань, яка сказала мама. От, і також вам бажаю міцного здоров'я, щастя, добробуту, багатства, щоб ми завжди гордилися з вами. Я знаю, у вас стільки енергії, що ви зможете не тільки гори розрушити, а й на місяць без корабля залетіти. Я вірю в вас, я знаю, що ви доб'єтеся в житті всього-всього найкращого. Щастя вам, здоров'я, удачі, все-все найкраще. Добрий путь вам.
Ми вітаємо молодих і бажаємо щастя. Хай минає в житті вас всякое нещастя. Хай медовою рікою життя у вас струїться, і як місяць молодий рік, син у вас родиться, дочку вам, як маків цвіт, на утіху мамі, ну а скільки буде їх, ви рахуйте самі.
Under open sky, you are lost and filled disgrace.
День весілля розпочався з того, що я дуже рано прокинувся і без будильника, хоча я дуже пізно ліг перед тим спати. Прокинувся. Ну і я зрозумів, що вже цей день настав. Якось так емоційно себе готував, що все, бо тому що дуже важка була підготовка.
Ранок був не, незвичайний, але і нічого особливого. Емоції переповнювали мене, тому були трохи нерви, але, але все обійшлося, і я вже трішки заспокоїлась, коли почула, як приїхав Саша, і коли сиділа вже в кімнаті, е, чула, як сміються всі на коридорі. Саша викупляв мене.
Коли був викуп день народження тещі. Мене запитали день народження тещі, я не знав дня народження тещі. Тепер я цю дату двадцять п'яте липня запам'ятав на все своє життя. Що там?
Давай я тобі так. День народження майбутньої тещі. Якого числа?
Ох, ви мене спитали тонко.
Ясно, дай більше. Дай більше. Все, Саша, ты на всю жизнь запомнишь всю дату.
You made of
Молодий і молода, щоб ви були щасливі, як вода, крепкі, як земля, гроші віяли мисками, а дітей колисками. І бажаю парі молодой дожить до свадьби золотой.
Бути завжди разом, охороняти одне одного. Багато дітей, сімейного щастя, любові, радості, сонця, всього хорошого.
Щоб ви йшли до спільної мети і за вас. І пам'ятайте, нехай завжди буде з вами ваш, ваш ангел-охоронець, завжди вас охороняє Бог.
Трошки так, трошки не так, але все було супер, і ви це побачите. Ми молодці. Ава, ми молодці на рахунок прогулянки. Вінчання таке було особливе для нас. Воно теж промайнуло швидко, дуже швидко, дуже багато гостей говорили, що, що, що вперше на такому вінчанні.
Дуже гарне вінчання було.
Були і сльози, були купа емоцій, ну, ми дуже задоволені.
Я, Олександр, беру тебе, Уляну, за жінку і присягаюся тобі в любові, вірності і подружній повазі, а також, що не покину тебе до самої смерті. Хай допоможе мені в цьому Господь, всемогутній Бог, Трійці єдиній і всі святі.
Я, Уляна, беру тебе, Олександра, за чоловіка і присягаюсь тобі в любові, вірності і подружній повазі, а також, що не покину тебе аж до смерті. Хай допоможе мені в цьому Господь, всемогутній Бог, у Трійці єдиній і всі святі.
Що Бог поєднав, людина нехай не розлучає. Шлюбний укладений вами зв'язок я авторитетом католицької церкви потверджую, благословляю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Хочу попросити вас, щоб ви цінували кожну мить свого спільного життя. Сашуня, наша Уляна красива, чарівна, активна, весела, вона оптимістка. Але я особисто не боюся, що вона в твоїх руках. А знаєш чому? Ти сьогодні, коли прийшов викупляти Улянку, і коли зайшов в квартиру, я побачила твої очі. Таке було враження, що Сашко втратив дар мови після того, як він побачив Уляну. Там у тих очах було все. Я просто мала щастя сьогодні побачити ті очі. Вони палали бажанням, пристрастю, коханням. Він готовий був звертати гори і все на своєму шляху, тільки щоб його кохана була найщасливішою і щоб вона була тільки його.
Дуже гарно наша тамада провела виїзну церемонію. І так, і гості зібралися, і музику підібрали гарно. І це в дуже гарному дуже місці знаходилося на, біля озера, біля ресторану. Ось. Відбулася ця виїзна церемонія, і там же нас там вже й вітали, в принципі. Так. Уляночко, хочу тобі поклястися своєму коханню до тебе. Хочу сказати, що я буду все своє життя з тобою лише. Буду з тобою в радості і горі, поруч завжди у всіх наших починаннях. І будемо йти до тої мрії, яку ми собі разом поставимо. І прийми від мене, будь ласка, цю обручку як знак мого кохання.
Коханий Саша, я тебе дуже сильно люблю і обіцяю, що буду з тобою завжди. Я хочу, щоб ти теж був зі мною завжди і підтримував мене. Ми дійдемо до того, що ми хочемо, і наші цілі будуть подолані лише разом. Я люблю тебе і прийми від мене цю обручку.
Ну а зараз, друзі, під ваші оплески, Ульяна і Олександре, ощасливте один одного своїм першим подружнім поцілунком.
Ресторан — це був для нас такий дуже гарний відпочинок.
Хоча я б не сказав, бо ти ходила все одно щось цим, все тобі не так, щось то, то треба там покомандувати, там щось зробити.
Ну, я, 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 я така, да.
Все бути в курсі справи, все.
Like an ocean needs the sand, or a dirty old shoe that fits.
Я...
And if all the world was perfect, I would only ever wanna see your scars.
Спочатку ми переживали за перший наш танець, адже ми готували його лише два дні, але він нам теж вдався, вдався дуже-дуже гарним. Як, на, на, на нашу думку, Саша, Саша молодець, він був таким справжнім партнером, вів так.
Ну, бо я вів просто.
You made me feel so beautiful.
Ну,
Nowhere else in the world I wanna be. You made me feel so beautiful. Oh, oh.
ось, ось так. А далі, ну, конкурси тамаді, звичайно, респект, вона найкраща.
А хто з вас любить більше полежати ввечері на дивані перед телевізором? Вона він. Зрозуміло. А хто любить більше на ніч поїсти? О, я, як справжній чоловік. Гаразд, і ще одне запитання, над яким вам треба дуже добре подумати. Хто кого кохає більше?
Молоді, вітаю вас з цим таким хорошим великим днем, який у вас сьогодні є початком вашого сімейного життя, щоб ви завжди любили один одного, коли сваритесь, ви щоб обнімали один одного. Перші йшли на цей крок, е, бувають перешкоди, е, чорні смуги, але щоб е, чорна смуга була, це на Чорному морі, там чорне Б М В, і щоб воно було позитивніше, щоб ви подолали всі свої кроки. Ну і щоб щастя було, щоб ви завжди були щасливими.
Конкурс про Сашине достоїнство, про його краватку, яка в нього така була яскрава. Краватка, йому задавали питання. Е, ну, це, це і не дивно, Саша про мене знає багато, це і не дивно, що він да, дав майже всі правильні відповіді, а особливо про день народження тещі.
І про те, що,
Він лише помилився, і то на такому нескладному питанні.
що означає твоє ім'я?
<laughs> Ну, що означає моє ім'я, це й було для мене сюрпризом, тому цей конкурс, ну, нам дуже сподобався. Так?
Ульяно, тобі до рук я вручаю ось ці ножиці. Ну а тобі, Олександр, буду ставити запитання. Якщо ти даєш правильну відповідь, Ульяна тебе цілує. Якщо неправильну, вона відрізає тобі шматок твого достоїнства. Краватки. Зараз, сходу, на три-чотири. День народження твоєї тещі.
двадцять п'яте липня.
Друзі, ваші оплески, я вам скажу, що не кожен, не кожен наречений може, може похизуватися знанням саме цього питання. Ще одне запитання. А чого п'є більше твій тесть, чаю чи горілки? Тату, правильна відповідь? Правильно. Знову поцілунок? Добре, ще одне запитання. Що в перекладі з латині або з асирійського означає ім'я Ульяна? Різко. Давай, голосно.
Уляна і Саша, я вас вітаю. Тепер ви справжня сім'я. Купити дівчинку вас бажаю, таку гарненьку, як я. І щоб у неї був добрий братик. Грошей не шкодуйте, а купіть. А можна двійні зараз припотлати. Звичайно, якщо пощастить.
Коли ми замовляли фотографа, то ну, всі фотографи говорили, що ми там до першого столу, до першого танцю працюємо, все там далі фотографувати більш не треба. Дехто казав, за кожну наступну годину доплачувати потрібно. Я після другого заходу замітив, що у нас фотограф ще є. Ось. І він не уходить. Я вже почався задаватися питанням, можливо, щось ми винні, можливо, щось потрібно дати, <laughs> щоб якось відправити його додому. <laughs> Ось. Але насправді потім він після третього заходу залишився, він був до кінця весілля. Ось. І потім ми його перепитали, йому просто сподобалось наше весілля, він вирішив, вирішив бути до кінця. Ось. І
오빤 강남스타일. 강남스타일.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너.
Ще таким, ну, дуже емоційним, захоплюючим і таким вражаючим для нас було вогняне шоу.
Да, і там стояли наші автомобілі, які працюють на газу, і всі боялися, що якісь там випари газу все-таки є. І, і може бути феєрверк трошки більше, <laughs> ніж вони там показують.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너.
Ну, по великому рахунку, день весілля пройшов дуже чудово, дуже класно, і... але водночас дуже швидко. Тобто, ну, фактично за одну хвилину пройшло наше все весілля.
Так, думаю, думаю, нам все вдалося.
Да.
<laughs> Да? То посміхнись. <laughs>
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Весени сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала.
Хотілося б просто подякувати для наших батьків за те, що вони у нас є, такі, як вони зараз. Подякувати за ту підтримку, яка була е, в дитинстві, зараз, я думаю, і в майбутньому. Ось, тому що без таких людей важко уявити собі життя. Батьки – це найцінніше, що у нас є. Дякуємо, що ви у нас є.
Дорогі батьки, ми хотіли би подякувати вам ще від самого самого за те, що ви нас народили, за те, що ви нас зростили і за те, що в цей день ви сьогодні з нами. Особисто я хочу звернутися, подякувати всім за організацію цього дня і попросити вибачення в своїх батьків, бо я їх потріпала з цим днем сильно. Тому прошу вибачення. Я вас дуже сильно всіх люблю і дякую за те, що ви в цей день з нами, підтримуєте нас. І маємо надію, що в майбутньому ви теж будете дуже-дуже довго з нами і ще віддавати заміж наших онуків.
Так де ти була в три часа ночі в супермаркеті Ромашка?
Спала.
А хто був в супермаркеті Ромашка?
Олександр Родіонович Бородач. Охранник супермаркета Ромашка.
Значить, ти Уляна Бородач?
<laughs> Ні, я тепер Уляна Кушнірук. <laughs>
Гордись цим. Вже все, вже не снопок.
Ти що?